Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий і смачний салат. Я його назвала "Вуаля". От що нам потрібно. Беремо рослинну олію трішечки, цибулю порізану, ось так присмажуємо, цибулю забираємо, вливаємо знову трішечки олії і додаємо потерту моркву. Це нам треба протушити. Коли морква трішки протушилась, беремо майонез і часник. Все перемішуємо, це буде заправка. Все, морква протушилась, цибулька протушилась, даємо остинути, додаємо цибульку, натертий сир, нашу заправку і тепер наші сухарики. Перчимо, солимо до смаку і все ретельно перемішуємо. Ну от і все, наш салат готовий. Він виходить дуже-дуже смачним. Якщо вам сподобався рецепт ось такого салату, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, діліться з друзями, ставте вподобайки. Бажаю вам всім мирного неба над головою.